Вдень Тетяна Бикова – працівник птахофабрики, після роботи сировар, любляча мати та господиня. Жінка має чимале господарство, левову долю якого складають кози. Наразі їх тридцять, більшість з них жінка забрала на прохання людей з обстріляних будинків та пасовиськ. Перший з кіз Тетяна придбала на початку повномасштабної.
Коли почалася повномасштабна війна, я на короткий проміжок часу залишилась без роботи, як і більшість на той час. І я просто не розуміла, що далі робити. І зразу згадалися саме ті речі, що дідусь в мене е, дитина війни. І нічого, знаєте, більш не спонукає до якихось ідей, як в тебе є неповнолітні діти, яких треба утримувати, незалежно працюєш ти, не працюєш ти. І я вважала, що а козочка, чому непоганий варіант?
Зі збільшенням кількості рогатих виникла проблема з випасом, адже загроза обстрілів у Нікополі залишається майже цілодобовою.
В цьому році, що ми взагалі майже не пасемо. Взагалі, тому що дуже сильні обстріли. В тому році вони у нас ще якось на ланцюжку, ми привели додому і, скажімо так, подоїли, попоїли і відвели. В цьому році ні. В цьому році все рандомно, знаєте, або чоловік привозить траву, або сусіди, дяка їм велика, були абрикоси, були яблучка, які падають. Ми просто збираємо, вони дозволяють, збираємо, приносять інколи траву. І просто під час обстрілів ми, слава Богу, не гуляємо. Тобто, я розуміла, що у нас обстріл двадцять чотири на сім, але дні тихші, є трошки гучніше.
Опікуватися господарством допомагають діти, які з любов'ю та відповідальністю ставляться до тварин.
Я допомагаю випасати козочок, допомагаю вбиратися в них, допомагаю ще на кухні. М- Мені дуже подобається цим займатися. Мені з тваринок подобається більше козочки, тому що вони як маленькі дітлахи та і такі ж хочуть познати світ, їм все цікаво. З ними можна погратися, вони як собачки.
Ну, козочки, то, что они миленькие. Свинок, то, что они мясо дают. А это, а собачки, ну, то, что они защищают людину.
Підтримує дружину й чоловік. У період вимушеного безводдя напувати тварин було складно. Коли скінчилися запаси питної, подружжя їздило за технічною. Якщо спочатку козам потрібно було двісті літрів води на день, то згодом всі чотириста.
Це моя половинка, яка завжди мене у всьому підтримує. Я йому дуже вдячна, насправді, дуже, <clears throat> дуже важко нам, чесно сказати. Чоловік працює і в нього дуже мало вихідних.
Але незважаючи на важку його працю, він приїжджає і кожен ранок або вечір їде по траву. Якщо в мене є змога, я вигулюю з дітками, а він привозить траву, щоб покласти в кормушку. І, скажімо так, дівчатка більш наливалися, більш давали молочка для смачних смаколиків молочних.
Нещодавно під час обстрілу прилетіло до родичів жінки, які живуть за декілька десятків метрів від Тетяни. Та всупереч атакам дронів та артилерії ворога, жінка вирішила спробувати власні сили у новій справі.
Після того, як прилетіло в одному з наших районів і розбомбило три етажі, я просто задумалась, чи хочу я так стояти. Але ж треба було і кудись реалізовувати. І так стало питання, я ходила на роботу, після роботи я переробляла молочко, були перші мої спроби, бринзочку варила, фету.
Сировар впевнена, що головна складова якісного сиру – це любов до кіз, яких Тетяна лагідно називає дівчатами. Наразі асортимент продукції збільшився з двох до десяти сортів.
Халумі – це сир. Потім оцей з блакитною пліснявою, ось такий. І в цьому році це камамбери. Люди дуже люблять посмакувати. Ось такий камамберчик. Вони є вищі, є більші. Це так, знаєте, з Україною в серці.
Та й далі не обійшлось без складнощів. Виготовленню молочних смаколиків перешкоджали перебої з електропостачанням.
Через відключення світла. Дуже важко, дуже важко проконтролювати цей процес. В тебе немає світла. Це нещодавно з'явився генератор. Але ти з цими контейнерами з холодильника в холодильник, з підвала в холодильник, і ти граєшся з температурою, аби закваска не заграла внутрі сиру. Тому що розламуєш сир, от нещодавно, наприклад, коли дві години, а сім годин не було світла, розламуєш сир, все добре, але зверху він не годиться нікуди. І що ти робиш зі сльозами на очах, викидаєш.
Тетяна має багато планів на після перемоги: навчання у Швейцарії у відомих сироварів, виготовлення шоколадної пасти та відкриття екоферми.
Хочу пофарбувати стіну, у нас, виходить, велика стіна, склад. Я хочу, аби там приходили до нас маленькі дітки. На стіні транслювались якісь мультики, щоб у нас така була екоферма. Зараз наразі ми просто не можемо не збільшуватись, не зменшуватись, ми просто тримаємось на плаву. Тому що якщо ти хочеш щось побудувати, ти не знаєш, коли до тебе прийдуть <laughs> щось вже боїшся вкладати. Тому хочеться зберегти це все наразі, аби наше місто процвітало і надалі. Українське наше незламне місто.
Якщо кожен з нас буде жити під гаслом «З Україною в серці», своїм прагненням та діями ми зможемо пришвидшити перетворення прифронтових міст у мирні.